Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на січень дві тисячі двадцять шостого року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого січня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг. І це для вас буде одинадцятий сектор гороскопу. І що це говорить? Це означає, що Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за наше мислення, за роботу нашої голови, за, значить, техніку, за, е, транспорт. І коли він буде знаходитись в одинадцятому секторі, це дуже добре для тих людей, які і працюють в інтернеті, і працюють офлайн. Зараз поясню. Взагалі, одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, новітні технології і авіацію. І коли там буде знаходитися Меркурій, наприклад, якщо ви та людина, яка працює в інтернеті, значить ви легко будете роз-, м, розумітися з людьми, е, е, з якими комунікуєте, надаєте їм послугу і так далі, чи продаєте, наприклад, товар. Наступне, одинадцятий сектор – це ще сектор, який відповідає за колектив. Тобто, якщо у вас робота офлайн, ви постійно пересікаєтесь з людьми, то вам буде, звичайно, так само легко знаходити з ними спільну мову. Наступне, це ще стосується людей, звичайно, які працюють, е, в-, з новітніми технологіями, з криптовалютами і так далі. Е, для них це добре, що, е, вони так само можуть, наприклад, залучити нового бізнес-партнера чи залучити більше клієнтів. Тобто, е, звичайно, для вас це як розтяжка на комунікацію в такому випадку. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться третього січня в знаці Рак, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Повний місяць завжди говорить про результат, про підсумок. І в вашому випадку це стосується п'ятого сектору, а це сектор, який відповідає за задоволення. І, м, значить, ем, яке тут може бути завершення? Наприклад, закінчується ваша відпустка, і ви повертаєтеся, повертаєтесь додому. Наприклад, ви прийняли рішення, що не хочете більше займатися, е, тим видом діяльності, яким ви займалися, тим бізнесом і так далі. Е, ну, що це не приносить там вам задоволення, м, чи ще щось в такому плані. Е, наприклад, це стосується ваших дітей, що дитина закінчила там університет. Ну, не знаю, наскільки це можливо в січні, напевно, бувають різні форми навчання. Чи закінчила дитина університет, чи просто дитина від вас вже з'їжджає, е, тому що вона виросла. Е, от, і Це теж свого роду закінчення певного етапу і в вашому житті, і в житті вашої дитини. От, наступна тема – це Венера, адже сімнадцятого січня Венера змінює знак, переходить в знак Водолій, і то для вас буде дванадцятий сектор гороскопу. А так як Венера – це взагалі одна з найкращих планет, тому що це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу, а це ми все дуже любимо. Е, от, і в такому випадку, значить, е, це стосується у вас дванадцятого сектору. А це сектор, який відповідає за е, далекі землі, за еміграцію. Якщо у вас були такі плани кудись далеко переїхати і так далі, то, звичайно, ви можете втілити е, їх в життя по принципу того, що Венера завжди дає гроші. Тобто, якщо ви кудись переїжджаєте, у вас будуть гроші на переїзд і гроші, ну, щоб себе нормально почувати в тому місці, куди ви приїжджаєте. Наступна тема – це, що стосується взагалі пізнання себе, духовного розвитку. Ну, наприклад, можливо, ви мріяли піти на якісь курси, купити собі там, чи по таро, чи по астрології, чи по коучингу, там, по розвитку себе і так далі. І дійсно, у вас будуть фінанси на це. Або, можливо, ви давно хотіли по, по, попрактикувати йогу, йогу з вчителем, та? І, звичайно, це індивідуальний підхід, це зовсім інші фінанси. І зараз у вас будуть на це фінансові можливості. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться вісімнадцятого січня в знаці Козиріг, і то для вас буде одинадцятий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Новий місяць завжди говорить про те, що щось нове входить в наше життя. У вашому випадку це може бути, наприклад, робота онлайн. Можливо, ви почнете працювати з новітніми технологіями, або почнете працювати в авіації. Можливо, ви просто підете на нову роботу, або будете ставити перед собою нові цілі. Наступна тема – це, знову ж таки, Меркурій, адже двадцятого січня Меркурій змінює знак, переходить в знак Водолій, і це для вас буде дванадцятий сектор, про який я вже згадувала відео, бо там знаходиться Венера. По Меркурію, чим вам може допомогти Меркурій? Так як дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію, за переїзд, наприклад, вам потрібно робити візу, йти в консульство, проходити там співбесіду і так далі. То, звичайно, в такому випадку Меркурій вам допоможе, він допоможе вам комунікувати, особливо це, що стосується іноземних мов, тому що коли ви плануєте, там, наприклад, еміграцію в Штати, звичайно, на якій мові ви будете проходити співбесіду? Звичайно, це англійська мова, так? І, і інколи таке буває, коли ми переживаємо, ми не можемо знайти підходящих слів, нам здається, що ми нічого не знаємо, що ми не можемо спілкуватися, що ми навіть не можемо сказати, там, мені потрібен стакан води, чи там, я не знаю, якого кольору ця ручка. Але коли там буде знаходитись Меркурій, він вам дасть цю впевненість ось саме в комунікації. Це ще добре, якщо ви хочете попрацювати з психологом або піти на якісь тренінги, тобто дуже добре засвоюється матеріал. Наступна тема – це новий, ой, перепрошую, це Сонце. Адже двадцятого січня Сонце змінює знак, переходить в знак Водолій, і воно там буде місяць часу, тобто в тому самому дванадцятому секторі. Тобто на місяць часу для вас буде актуальна тема дванадцятого сектору – це імміграції, це пізнання себе, це саморозвиток, всі ці теми, які нам близькі, це психологія. Тобто, якщо ви хочете, ну, краще дізнатись себе, ем, йти на, піти на цей духовний шлях, так далі, то для вас це хороший час. Наступна тема – це Марс, адже двадцять третього січня Марс змінює знак, переходить в знак Водолій, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. І що це значить, означає, що Марс, ну, це планета, яка дає нам енергію, це як наш драйвер, розумієте? І коли він буде знаходитись в дванадцятому секторі гороскопу, це значить, в цьому секторі все буде дуже швидко розвиватись. А як я вже казала, це сектор, який відповідає за еміграцію, за наш духовний розвиток, за пізнання себе, за йогу, за медитацію. От ви можете поглиблю-, поглиблюватись дуже швидко в ці знання. От може навіть здаватися, що ой, та ви там такі далекі від того всього, куди вам туди, але ви потім е, ну, зрозумієте, що дійсно ви дуже швидко починаєте на тому всьому розумітись. І останнє в цьому відео – це двадцять шостого січня Нептун змінює знак і переходить в знак Овен. І це буде для вас другий сектор гороскопу. Взагалі хочу сказати, що Нептун в Овні буде близько чотирнадцяти років. Тобто так, він вже вийшов з вашого знаку. І це означає, що на найближчих чотирнадцять років буде актуальна ця тема фінансів, які ми самостійно заробляємо. І Це особливо по темі того, що тут може бути трошки багато ілюзій і фантазій в вашому випадку. Тобто, розумієте, може бути так, що ми можемо думати по одному, насправді воно виходить по-іншому. Тобто вам потрібно бути обачними саме в темі фінансів, які ви самостійно заробляєте. Ось, і ось такий місяць чекає на вас. От бачите, тут дуже багато акценту на вас самих, на вашому внутрішньому розвитку, на еміграції, на дітях, на грошах, які самостійно заробляємо. Ось такий місяць на вас чекає, тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.